Чек-листи допомагають швидко розділити роботу на зрозумілі кроки прямо в одному завданні. Ви вводите пункти, ставите галочку виконання та бачите прогрес. Це ідеально для контрольних дій, регулярних рутин та дрібних кроків. Отже, почнемо з додавання нового чек-листа. Для цього натиснемо на відповідну кнопку у карті завдання. Розгорнеться блок, де можна додати свій перший пункт. Для його збереження натискаємо на галочку. Готово! Перший пункт вже в чек-листі. Далі залишається додавати пункти один за одним, поки не будуть прописані всі заплановані дії. Також можна змінювати їх порядок. Затискаємо правою кнопкою миші значок із шести крапок і переміщуємо пункт на те місце, де він логічно потрібен. Також є можливість змінити назву для чек-листа. Для цього натискаємо на значок олівця, вводимо нову та зберігаємо. Якщо дія, описана у пункті, зроблена, ставимо відмітку прапорцем. Пункт буде вважатися виконаним. Також можемо бачити, що він стане закресленим. А у лічильнику буде зазначено, що певна кількість пунктів, у нашому прикладі спочатку 1 з 3, а потім 2 з 3, є вже оброблена. Зайві та більше непотрібні пункти в чек-листі можна видалити. Для цього натиснемо на значок коша, який з'являється при наведенні курсора. Ця дія потребує підтвердження. Якщо надаємо згоду, то в результаті пункт зникне, а відновити його не вийде, хіба що додати заново. Крім того, можна видалити і весь чек-лист, наприклад, коли виконали всі дії. Але, звісно, можна і залишити його, щоб мати наочну картинку всього процесу. У підсумку, чек-листи роблять роботу прозорішою, керованішою та допомагають доводити завдання до логічного завершення.